двадцятого листопада Верховна Рада взяла за основу законопроект, який покликаний для спрощення реєстрації ліків для централізованих закупівель. За словами голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичного страхування та медичної допомоги Максима Радуцького, законопроект передбачає вирішення низки питань. Вони пов'язані із розширенням доступу до ліків, які планують закуповувати за державний кошт. В рамках цього законопроекту з дві тисячі двадцять п'ятого планують розширити список діючих речовин, які входять до програми «Доступні ліки». У перелік додадуть тридцять нових препаратів, зокрема комбіновані лікарські засоби для лікування серцево-судинних захворювань, ревматологічних, неврологічних, очних та ендокринологічних хвороб.
В першу чергу це будуть лікарські засоби, які застосовуються при аутоімунних захворюваннях, метаболічних захворюваннях та ендокринних захворюваннях. Ну, основні з цих переліку – це гіпотиреоз, це ревматоїдний артрит, це знеболення та ліки, які застосовують при нудоті, блювоті. До переліку внесені будуть лікарські засоби, які використовуватимуться для лікування дітей, а зокрема це антибіотики. До цього часу таких лікарських засобів в програмі «Доступні ліки» не було.
За даними Аптечної професійної асоціації України, за п'ять років перелік препаратів розширився більше ніж удвічі. дві тисячі дев'ятнадцятого – двісті п'ятдесят вісім найменувань, а цьогоріч вже п'ятсот тридцять два найменування.
Всі лікарські засоби при серцево-судинних захворюваннях, цукровому діабеті сімейні лікарі можуть виписувати самостійно, без консультації вузьких фахівців. Але такі ліки, як епіле... які застосовуються при епілепсії, при розладах психіки та поведінки, хворобі Паркінсона, потрібна консультація вузького фахівця.
Потрібні ліки пацієнти можуть отримати безкоштовно або з невеликою доплатою за електронним рецептом у будь-якій аптеці, яка має договір з ен це зе у. Такі аптеки мають позначення на дверях про те, що програма «Доступні ліки» підтримується в закладі.
Повна реімбурсація, вона частіше всього йде по цукровому діабету, по гіпертонії, по серцево-судинним, це те, що ми зустрічались, по астматикам. Це частіше всього приходить людям смс-кою, і незалежно від того, якого, який це телефон, сучасний чи не сучасний, це буквенна смс-ка. Програма аптеки підключена до eHealth, ми забиваємо код, даємо запрос, і eHealth нам пише і кількість препарату, який людині треба, і вибір. Тобто не обов'язково вона буде брати саме вітчизняний препарат, вона може обрати імпортний, але з доплатою.
Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.